Справи, які варто зробити з дитиною взимку. Шановні батьки, пропоную до вашої уваги список справ, які варто зробити з дитиною цієї зими. Зробіть зимову фотоісторію. Гуляти, дивлячись на світ через об'єктив, дуже цікаво. Виберіть об'єкт, який збираєтеся спіймати, гарні сніжинки, птахи на гілках, білки або шишки, та вирушайте на пошуки цікавих кадрів. Героєм фотоісторії можуть стати не лише сніжинки та птахи, а й улюблена іграшка дитини. Візьміть її з собою на прогулянку і фотографуйте в різних цікавих місцях в оточенні зимового пейзажу і придумуйте пригодницьку історію. Приготуйте частування для птахів. Можна накришити їм печива, але краще буде, якщо ви з дитиною змайструєте годівничку своїми руками, на прогулянці повісите її і наповните кормом. Через якийсь час до неї злетяться птахи, спостерігати за якими дуже цікаво. Зробіть вуличний світильник із снігу, наліпіть снігових куль, викладіть їх гіркою, а всередину помістіть увімкнений ліхтарик. Краса! Сніговий світ у контейнері. Сніг довкола – це просто сніг, а сніг в окремій коробці – це вже цілий сніговий світ, де можна влаштувати різні ігри. Візьміть на прогулянку досить велику коробку і наповніть її чистим снігом. У дитини обов'язково знайдуться фігурки пінгвінів, мамонтів чи інших героїв мультфільму. Грати в мультик «Льодовиковий період» набагато цікавіше у снігу, ніж у кімнаті. Запросіть дитину на зимову рибалку. Заморозьте воду у формі рибок, у кожну форму вкладіть металеву гайку. Вудочку можна зробити з палички, шнура та маленького магніту. В кучугурі снігу зробіть поглиблення, озеро для рибок і займіться разом з дитиною ловом кришталевих рибок. Снігове графіті. Приготуйте вдома баночки з фарбою. Гуаш щедро розбавте водою і широкий пензлик. Полотном послужить сам сніг, на ньому можна малювати все, що спаде на думку.
Відчуйте себе разом з дитиною скульпторами. Снігова баба – це масштабний проєкт, який займає весь час прогулянки. Набагато цікавіше наліпити кілька маленьких сніговичків і прикрасити їх взятими з дому прикрасами. Ще можна зліпити снігового медведя, кота, крокодила, кого завгодно. Навіщо обмежувати себе одним сніговиком? Розгляньте з дитиною сніжинки. Розкажіть дитині, що у світі немає двох однакових сніжинок, кожна з них унікальна, і він може сам переконатися в цьому. Візьміть з собою на прогулянку збільшувальне скло. Нехай малюк розглядає сніжинки та захоплюється їхньою красою. Пограйте в доганялки. Умови гри прості. Потрібно бігати по кучугурах, а кого наздоженуть, неодмінно потрібно повалити в сніг. Не забудьте піддатися. Падати навіть веселіше, ніж бігати. Перевірте самі. Підготуватися і весело відсвяткувати зимові свята. Перед настанням свята можна займатися оформленням будинка, виготовленням костюмів та прикрашанням ялинки. Робіть все разом, адже так веселіше. Зимові забави дітей. Якщо випав сніг, по можливості залиште всі справи та насолоджуйтеся розвагами разом із дітьми. Ігри в сніжки, катання на санчатах подарують незабутні враження дорослим та дітям. Не забудьте термос із теплим чаєм та печиво. Невеличкий зимовий пікнік на свіжому повітрі – це справжня пригода. Чим зайняти дітей, якщо немає снігу? Придумайте цікавий квест. Організуйте піца-паті дома. Для початку дітям буде цікаво дізнатися, хто і коли придумав готувати піцу, скільки буває видів такої страви, з чого її готують і з чим їдять. Потім варто розпочати готувати піцу. А чудовим завершенням вечора буде з'їсти таку піцу всім разом і оцінити, де смачніше – в піцерії чи дома. Відкрийте кухню мастер-шеф дома. Разом з дитиною приготуйте домашнє печиво або імбирні пряники. Дозвольте дитині прикрашати їх на свій смак.
Прикрасьте дерева у дворі крижаними іграшками, зробленими власноруч. Сніговий лабіринт. Коли снігу на вулиці по коліна, зробіть лабіринти на незайманій білій поверхні. Пройдіть по снігу, робіть то великі, то маленькі кроки. А тепер нехай дитина йде строго вашими слідами і пройде всю доріжку, не збившись і не залишивши свого сліду на чистому снігу. Сподіваюсь, що ці поради допоможуть вам весело та цікаво провести з дітьми зимові місяці. Пам'ятайте, саме від вас залежить, якою ця зима запам'ятається вашим малюкам. Дякую вам за увагу!